Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо львівський сирник – популярний десерт Західної України. Десерт подається в багатьох львівських кав'ярнях і часто готується до свят. Я готую на день народження свого сина.
Починаємо приготування сирника.
Спочатку робимо тісто. Беремо 2 яйця, відділяємо жовтки від білків. Нам потрібно 2 жовтки. Додаємо 3 столові ложки цукру. Додаємо 100 г м'якого масла,
1 столова ложка сметани і ложка порошку до печива. Також додаємо 1 склянку борошна і вимішуємо тісто.
Усе перемішуємо.
Родзинки заливаємо кип'ятком. Тісто наше замішується.